Доброго дня, дорогі друзі! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, як можливо продавати свої вироби ручної роботи за кордон. Друзі, я хочу вам розказати все з власного досвіду, без води та зайвих слів. Я займаюся хендмейд вже 14 років. І як і для багатьох людей, я почала цим займатися, коли пішла в декретну відпустку. У мене троє дітей, а по фаху я працюю в бухгалтерії, тож своє хобі та роботу я постійно поєднувала. Для мене це хобі, але всі свої доходи я витрачаю на благодійність. Але, друзі, все ж завжди прагну того, щоб розвиватися у всіх сферах свого життя. Але спочатку прошу вас всіх підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і головне, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити саме цікаве. Ну що, друзі, почнемо? Самим великим і популярним майданчиком для продажу товарів handmade за кордон є Etsy. Колись давно я два рази відкривала магазин на Etsy, в мене були продажі, але два рази без пояснень та листування мої магазини закривали. Куди тільки я не писала, куди тільки не зверталась, на одному з форумів мені так і відповіли, що це часте явище і тому немає чому дивуватись. За останній рік я писала на всі майданчики по продажах великих іноземних сайтів. Мені відповідали відмовою, про що зараз немає можливості працювати з українськими фізичними особами. Я з'ясувала, що продавати за кордон свої роботи хендмейд – це можливо двома шляхами. Перший шлях – це коли ви самостійно намагаєтесь у всьому розібратися. Є ви, є ваш товар, але немає заощаджень, немає стартового капіталу, з чого почати. То, друзі, для вас такі майданчики, як Etsy, Amazon, eBay, Bonanza, вони закриті. Але відкриті соцмережі. У минулому відео я вже розповідала, як продавати. Тож, хто не дивився, посилання закріплю сюди та дам в описі цього відео. Другий шлях. Я наведу приклад. Коли ви вже розвинули свій міні-бізнес, справа по продажах в Україні пішла, ви вже зареєстрували свій ФОП і вже накопичили свій стартовий капітал. Тоді ви зможете звернутися до продажу на великі майданчики, але тільки через посередників. Як зазвичай, це фірми, які допомагають вам створити ваш магазин, але беруть за це проценти за свої послуги. Тож, нещодавно відкрився торговий майданчик Made with Bravery, який допомагає українцям продавати свої вироби handmade за кордон.
Умовами їх співпраці є те, що у вас має бути зареєстрований ФОП, ви повинні бути платником податків на другій, четвертій групі, і за свої послуги ця компанія бере 12% з продажу ваших товарів. Свої вироби я відправляю за кордон, користуюсь послугами Укрпошти. Тарифи по їх послугам вказані у них на сайті. Але основними замовниками зараз є мої знайомі або знайомі моїх знайомих, які знайшли мене через соцмережі. Тому деякий досвід теж маю. Тож, друзі, якщо у вас є якісь запитання, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Також, друзі, прошу написати в коментарях, якщо ви продаєте напряму, без посередників. Поділіться тут своїм досвідом. Це допоможе багатьом людям, хто починає працювати або вже працює хендмейд. Ну що, мої дорогенькі, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на мій канал. Якщо будуть якісь зміни, я обов'язково буду повідомляти вас про це. До зустрічі на наступному тижні. Па-па!